Вирощуванням соняшників в Україні займаються не перше десятиліття, за цей час поступово склалася певна технологія вирощування соняшнику, яка дозволяє отримувати високі врожаї в більш ранні терміни при одночасному зниженні фінансових і трудових витрат. Місце соняшнику в сівозміні і обробка ґрунту після попередників. З урахуванням використання нових гібридів і сортів, що володіють вдосконаленими характеристиками, аграріям вдається домагатися відмінних результатів у цій важливій галузі сільського господарства. Застосовувана в даний час технологія обробітку соняшнику ґрунтується на наступних принципах. Ретельний підбір якісного посівного матеріалу врожайних сортів, стійких до посухи і хвороб, дотримання сівозміни при посадці соняшників, належна обробка і підготовка ґрунту перед посівом, внесення відповідних добрив в потрібній кількості, дотримання термінів посіву насіння соняшнику, догляд за рослинами протягом сезону, своєчасне збирання врожаю за допомогою спеціальної збиральної техніки. Знаючи, як виростити соняшник у відповідності з усіма правилами, можна отримувати хороший дохід від даної галузі, адже для посіву потрібно від п'яти до десяти кілограмів насіння на один гектар, а врожайність з одного гектара може досягати від двадцяти п'яти до тридцяти ціна, причому із зібраного насіння отримують не тільки рослинне масло, але й шрот, лушпиння, макуха, які можуть стати відчутним додатковим джерелом доходу. Вирощування соняшнику буде вдалим в тому випадку, якщо дотримуватися сівозміни, правильно чергуючи культури на полі. На одне і те ж місце соняшник можна висівати не раніше, ніж через шість років, інакше в землі будуть накопичуватися насіння вовчка і збудники хвороб, які можуть надати вкрай негативний вплив на урожай. Для соняшника найбільш бажаними попередниками є ярі та озимі зернові, а також кукурудза. Оскільки багаторічні трави, люцерна і цукровий буряк глибоко висушують ґрунт, після них соняшник садити категорично не рекомендується, а при вирощуванні зернових потрібно своєчасно знищувати багаторічні бур'яни. Квасоля, соя, горох і ріпак – теж невідповідні попередники, оскільки у цих культур є спільні з соняшником захворювання. А ось після соняшнику поле краще на час залишати під парою. Обробка ґрунту після того, як були прибрані зернові, полягає в лущенні стерні на глибину близько десяти сантиметрів. Рослинні залишки на полі не спалюють, тому що при цьому спалюється велика кількість азоту, так необхідного соняшнику. Завдяки лущення стерні після збиральні залишки подрібнюються і закладаються в ґрунт, від чого родючість її підвищується, ймовірність проростання бур'янів значно знижується, шкідники і збудники хвороб знищуються, земля краще вбирає атмосферні опади і менше висихає. Підготовка ґрунту для посіву. Для нормального забезпечення соняшнику вологою і поживними речовинами йому необхідна добре проникна, вологоємна ґрунт з глибоким орним шаром і відсутністю ущільнень.
Таким вимогам відповідають піщані суглинки, чорноземи і лесові ґрунти. Можливо успішний обробіток соняшнику і на більш легких ґрунтах за умови високого вмісту гумусу. Мулисті і важкі глинисті ґрунти категорично не підходять для цих цілей, також як і дуже кислі або засолені. Етапи підготовки ґрунту до посіву для накопичення оптимальної кількості води, мобілізації поживних речовин і кращої аерації ґрунту восени виробляють глибоку оранку поля після зернових на двадцять п'ять сантиметрів, при сильній засміченості землі азотом на тридцять сантиметрів з одночасним закладенням комплексних добрив. При необхідності знищення бур'янів і для вирівнювання поверхні землі може проводитися осіння культивація до десяти сантиметрів в глибину. Ранньою весною здійснюється боронування, завдяки якому бур'яни знищуються на ранній стадії розвитку і заодно зберігається ґрунтова волога. Тижні за два до посіву соняшнику виробляють культивацію з метою створення посівного ложа і збереження в ґрунті запасів азоту. Глибина культивації повинна відповідати глибині загортання соняшникового насіння. Добрива необхідні соняшнику. Підвищенню врожайності та прискоренню розвитку соняшників сприятимуть мінеральні та органічні добрива, внесені в достатній кількості. Протягом усього вегетаційного періоду соняшник потребує фосфорних, азотних, калійних добривах, а також в таких мікроелементах, як бор, цинк і марганець. Органічні добрива бажано вносити при вирощуванні рослин-попередників, оскільки органічний азот мінералізується дуже повільно. Можна внести перепрілий гній і під соняшник перед осінньою зяблевою оранкою. Також під осінню оранку ґрунту вносяться мінеральні добрива, завдяки глибокій закладенні вони приносять більше користі. Розкидання азоту рекомендується проводити перед лущенням стерні і до того ж внести азотні добрива навесні під час передпосівної культивації. У тому випадку, якщо восени внести мінеральні комплексні добрива не вийшло, їх можна внести одночасно з культивацією або посівом соняшнику стрічково-локальним методом. Внесення добрив навесні в розкид буде неефективним, особливо це стосується фосфору. Посів насіння соняшнику і подальший догляд. Щоб запобігти появі шкідників і поширення хвороб, соняшникове насіння перед посівом обробляють фунгіцидами. Можна додатково до фунгіцидів додати мікродобрива і стимулятори росту, тоді вирощування соняшнику буде проходити швидше. Сучасні високоолійні сорти висівають, коли ґрунт прогрівається до плюс дванадцяти градусів на глибині від п'яти сантиметрів. При більш ранньому посіві насіння можуть просто запліснявіти і втратити схожість. Але і занадто затягувати терміни посіву теж не слід, тому що насіння довго набухають. Сіють соняшникове насіння з широкими міжряддями до вісімдесяти сантиметрів, дотримуючись норму висіву і глибину загортання насіння.
Можливі також варіанти посіву за схемою сімдесят на тридцять сантиметрів, пунктирна посадка, або сімдесят на сімдесят сантиметрів, квадратно-гніздова посадка. У кожного способу є свої плюси і мінуси, головне – створити оптимальну площу харчування для соняшнику. Надалі технологія вирощування соняшнику передбачає післясходове боронування з внесенням гербіцидів для захисту слабеньких сходів від бур'янів. У початковий період вегетації соняшнику важливо проводити міжрядні прополки, а перед цвітінням вивести на поле пасіку з бджолами для підвищення врожайності соняшників. Протягом усього вегетаційного періоду необхідно стежити, чи не з'явилося на соняшнику шкідників і симптомів хвороб, і своєчасно проводити обробку інсектицидами. Збирання проводять після того, як більшість кошиків соняшнику придбають бурий колір, а вологість насіння буде від дванадцяти відсотків до двадцяти відсотків.